Треба також і пам'ятати, якими зусиллями та якою ціною росіянам даються усі ці просування на метр, на якісь кілометри на фронті. Ось, до речі, також з Покровського напрямку гострі картузи, це підрозділ безпілотних систем. Він опублікував відео дороги смерті на Покровському напрямку. Це лічені 300 метрів, і на них розкидані десятки трупів солдатів РФ. І кожного дня додаються нові, пишуть бійці. Це відео лише, знаєте, частина від кількахвилинного ролику, безперервного, на якому оператори БПЛА летять і облітають цю дорогу, вздовж якої розкидані ось всі ці тіла. І це Покровський напрямок, наголошу. Жахливо, на що готова піти Росія. Просто коли ти це бачиш власними очима, розумієш ці просто наслідки, здавалося б, для російського населення, про які б вони мали б кричати, а для них вони готові покласти ще більшу ціну, вони готові покласти ще більші втрати на цей вівтар, незрозуміло чого, аби лише захопити якесь село, якісь кілька кілометрів на Покровському чи іншому напрямку.